Віктор Леоненко як геній, який забивав Барселоні та тричі ставав найкращим футболістом України. Але конфлікти, характер і травми зламали йому кар'єру. Дивись цю історію. І якщо було цікаво, підпишись. Сьогодні більшість знає його як скандального експерта, але за цією маскою коротка, вибухова ігрова кар'єра. Народився в Тюмені, з дитинства фанатів «Динамо», і саме туди мріяв перейти. Попри конфлікт із «Динамо Москва» і ризик дворічної дискваліфікації, він усе ж опинився в Києві за мільйон євро. Уже в перший сезон став улюбленцем фанів, дубль Кременю, два голи Рапіду в Єврокубках, титул найкращого футболіста України. А потім головний момент – матч із Барселоною. Попри вилучення партнера, він оформив дубль каталонцям і показав рівень топ-форварда. Три рази поспіль найкращий футболіст країни. Але далі кар'єра зламалась. Конфлікти з тренерами, характер, травми. Лобановський не бачив його в команді, і Віктор швидко зник з основної обойми. Після кількох слабких сезонів у «Динамо-два», ЦСКА та Закарпатті він завершив кар'єру у тридцять два роки. Так, вона була короткою, але настільки яскравою, що Леоненко назавжди залишився серед найталановитіших нападників, яких бачив наш футбол.